Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Вечір в Стамбулі розпочинався як спроба історичного компромісу. За одним столом мали сісти представники Кремля, США, Туреччини, Ватикану і посередники від О Б С Є. Але за три години до запланованої зустрічі потекли перші повідомлення з Москви. Президент Росії мертвий. Спершу це сприйняли як інформаційну диверсію, але надвечір російські телеканали мовчали, а силовики перекрили всі під'їзди до Кремля. Саме тоді міжнародні агенції згадали слова старця Авеля про смерть російського правителя, крах перемовин і ядерні пуски, що стануть початком великої катастрофи. За даними джерел розвідки, справжній Путін помер щонайменше в двадцять третьому році. Вся переговорна архітектура була фасадом, що прикривав фактичну ліквідацію верховного головнокомандувача. З моменту смерті Кремлем управляло колективне політбюро: Патрушев, Бортніков, Шойгу і низка генералів. Усе стало очевидно, коли турецькі модератори перемовин отримали офіційний запит перенести зустріч на невизначений термін, оскільки президент не може особисто брати участь. Спроба відправити двійника провалилася. Спецслужби Туреччини і Ц Р У однозначно попередили, що імітація присутності стане політичним самогубством Москви. І вже в двадцять першій нуль нуль над Москвою здійнялись хвилі тривог. Запуск ядерних ракет не підтвердилися, але система бойового чергування увійшла в стан максимальної готовності. На тлі цього розпочалась паніка в підрозділах П П О, військових гарнізонах Брянщини і Курщини. Протягом двох годин зафіксовано п'ять випадків самовільного залишення позиції, кілька перестрілок у самій Білгородській області. Частина мобілізованих відмовлялась виконувати накази. Смерть Франциска, яку назвали буденним фактом старості, отримала в очах багатьох символічне значення. Те, що Ватикан готував посередницьку місію і бачив новому папі постать миротворця, створювало тліючі надії, але тепер посередництво втрачало сенс. Місто семи пагорбів буде знищено. Ці слова швидко поширювалися в соцмережах, змінюючи сприйняття від іронічних коментарів про гречку і сірники до реального страху про ядерний сценарій. О двадцять другій тридцять ракетні комплекси «Іскандер» під Курськом отримали бойові коди для підготовки до пусків по інфраструктурі України. Водночас американські супутники фіксували розгортання двох підрозділів з ядерними боєголовками в Воронезькій області. А у відповідь Київ ввів підвищену готовність сили стратегічної оборони та ракетні підрозділи, здатні діставати цілі в глибині Росії. Переговори в Стамбулі офіційно провалились за добу. По обидві сторони зафіксовано мінімум двісті дев'яносто загиблих в результаті ударів по прикордонню Р Ф та відповідних ракетних атак по Харкову і Сумщині. дванадцять знищених об'єктів військової логістики в Курській і Білгородській областях. Виведено з ладу кілька вузлів зв'язку Генштабу Р Ф. Загинуло понад двадцять офіцерів середнього рівня. Понад три мільйони людей в південних областях Р Ф залишились без стабільного електропостачання через удари по енергоінфраструктурі. Саме в цей момент американський президент Трамп зробив публічну заяву, що США не стануть втручатись у випадку, якщо Росія першою перейде межу застосування стратегічної зброї. Це породило ще більший хаос в Кремлі. Політбюро розкололось на прихильників ескалації і тих, хто штовхав до компромісу. Джерела стверджують, низка офіцерів Генштабу відкрито заявила про відмову виконувати самогубчі накази.
Смерть двійника Путіна і Путіна раптовий крах переговорів спровокували кризу управління, якої не знали навіть в перші тижні вторгнення. Російська армія опинилась без єдиного центру ухвалення рішень. Головний ризик – неконтрольований пуск ракет середнього радіусу, який здатен втягнути у конфлікт НАТО. Пророцтва Авеля стали частиною інформаційної війни, але водночас частиною колективної психологічної травми. Кінець світу поки не настав, але кінець однієї державної системи цілком реальний і вже настав. Усе частіше в коридорах Кремля чути фразу: «Там, де більше немає царя, народжується хаос, здатний поховати всіх». Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.